Привіт, я буду робити ніж метелик із стандофф два. Ну що, поїхали? Беремо шаблон і переносимо на міліметровий картон. Картон можна купити в інтернеті, наприклад, в O L X.
Ось всі деталі, які нам було треба перенести, було на картон. А саме рукоятки шість штук і лезо три штуки. І ще потрібні будуть квадратики теж шість штук.
Беремо суперклей і клеїмо наші деталі. Після склейки пропитуємо лезо тим самим клеєм. Зараз заточуємо наше лезо. Після того, як ми вирізали наші деталі рукояті, беремо П В А клей і склеїмо деталі. А краще це робити суперклеєм для надійності.
Зараз роблю нове лезо, тому що те я посіяв десь. Це буде трохи проще за конструкцією. Один слой повністю лезо і два верхніх отаких. Потім шпаклею зробимо як спуск.
Ось я вирізав всі деталі рукояті і склеїв їх. То беремо суперклей і пропитуємо нашої рукояті. Але якщо у вас немає суперклею, то це не обов'язково.
Ось всі деталі леза вирізані. Краще вирізайте їх ножицями, так буде набагато легше. Зараз будемо склеювати їх П В А клеєм, так? А якщо є суперклей, то клейте на його. Він прочніше і буде краще.
Я вже склеїв лезо П В А клеєм. І зараз потрібно буде робити отвори і в лезі, і в рукоятках. Робити їх потрібно дріллю або цвяхом. Діаметр отвору три міліметри. Беремо фарби і фарбуємо наш ніж в потрібний нам скін.
Ну а на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки, будуть ще нові відео. До побачення!